Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Нові ціни на овочі та фрукти. Персики вісімдесят гривень за один кілограм. Буду копійки заокруглювати в більшу сторону. Лимон вісімдесят чотири. Апельсини вісімдесят три. Авокадо Хаас одна штука за вісімдесят гривень. Такий варіант дві штуки за вісімдесят. Авокадо перший гатунок двісті гривень за один кілограм. І сто шістдесят гривень Хаас. Яблуко сортове дев'яносто чотири. Манго по сто сорок. Яблуко Голден вісімдесят шість. Яблуко раннє п'ятдесят дві гривні. Кавуни по п'ятнадцять п'ятдесят за кілограм. Диня узбецька сімдесят п'ять гривень за один кілограм. Перець салатний тридцять дві гривні сорок копійок. Кабачки ціна двадцять шість. Огірки сорок п'ять гривень за кілограм. Часник по сто двадцять гривень за один кілограм. Цибуля біла двадцять дві гривні за кілограм. Цибуля ріпчаста тринадцять вісімдесят п'ять. Морква дванадцять дев'яносто. Морква мита вісімнадцять. Гарбуз батернат п'ятдесят гривень за кілограм. Гарбуз Хоккайдо сорок дев'ять п'ятдесят. Картопля молода по дев'ятнадцять вісімдесят. Баклажани по тридцять гривень. Картопля другий гатунок, вона просто дрібніша. тринадцять дев'яносто. Буряк вісім дев'яносто п'ять за кілограм. Корінь імбиря сто п'ятдесят п'ять гривень за один кілограм. Капуста шістнадцять вісімдесят. Томати ґрунтові тридцять дві гривні. Цибуля червона Марс двадцять сім п'ятдесят. Томати тепличні шістдесят чотири дев'яносто. Томати коктейльні на гілочці або без гілочки сто сорок шість. Томати рожеві сімдесят гривень. Кавун безнасінний двадцять п'ять гривень за кілограм. Яблуко Гала п'ятдесят сім, Red Prince дев'яносто чотири, ківі кілограм за двісті двадцять гривень. Банани п'ятдесят шість, мандарини сімдесят, гранат за двісті вісімдесят дев'ять за кілограм, грейпфрут вісімдесят три гривні, слива п'ятдесят три.
Персик інжирний сто сорок, нектарини по дев'яносто п'ять. дев'яносто п'ять гривень коштує виноград кишмиш. Як бачите, розібрали на ура. Томати чері. Томати чері сорок п'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. Фігурні вироби не глазуровані з какао та молоком тридцять дві гривні сто сімдесят грамів. Солодка вата у відерці сорок грамів за тридцять дві гривні та сорок копійок. Така новинка солодка вата за двадцять вісім. Хлібці рисові дев'ятнадцять тридцять. Агар-агар від своєї лінії загущувач шістнадцять гривень вісім грамів. Желатин харчовий. Ціна тринадцять тридцять. Вага двадцять п'ять грамів. Приправа Чемпіон хмелі сунелі десять гривень тридцять грамів. Приправа до м'яса з ананасом двадцять одна гривня тридцять грамів. І є ще з чорносливом. Суп гороховий зі смаком бекону миттєвого приготування тринадцять гривень. Суп харчо-рисовий миттєвого приготування шістнадцять сімдесят. Від торгової марки «Щедро» соус гострий батумський. Ціна двадцять дев'ять сімдесят, двісті грамів. Тортиля від своєї лінії пшенично-житня мультизернова тридцять дев'ять шістдесят, двісті сорок грамів, чотири штуки в упаковці. Булочки день у день. Ціна шістнадцять гривень, в упаковці чотири штуки, загальна вага двісті грамів. Такий тортик за двісті сорок шість шістдесят, чотириста тридцять грамів. Дуже мені подобається, що зображено зріз і можна подивитися, яке тут співвідношення крему, коржів. Такий тортик банан-шоколад сто сімдесят чотири вісімдесят, вага чотириста грамів. Тортик безквітний Тофі Мілк чотириста п'ятдесят грамів з ціною сто дев'яносто вісім дев'яносто, чотириста п'ятдесят грамів. Акційна ціна на йогурт без цукру від торгової марки Галичина двісті вісімдесят грамів двадцять п'ять п'ятдесят. Такий варіант йогурт суниця манго двісті сорок грамів за двадцять п'ять п'ятдесят.
І ще є з вишнею з злаками та чорницею з злаками по тридцять гривень п'ятдесят копійок. Тут залишилось лише з вишнею. Акційні ціни на біфідо-йогурти Активія. Вага тут двісті дев'яносто грамів і є різні без цукру, з ананасом, полуницею чіа, вишня чіа, біфідо-йогурт, лісові ягоди та злаки по двадцять чотири вісімдесят. А є безлактозний варіант банан ківі смак двадцять п'ять вісімдесят. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок за триста грамів, п'ять відсотків жирності. Нежирний сир кисломолочний від своєї лінії п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок, триста грамів. Сир зернистий від торгової марки «Ферма» кисломолочний за тридцять вісім гривень сто шістдесят грамів. сорок п'ять гривень та тридцять копійок сирок солодкий з ароматом ванілі білоцерківський сто вісімдесят грамів. Дольче лактель, сирок солодкий, він окремо фасований. Грудка наша ряба сто шістдесят гривень за кілограм. Тушка охолоджена сто вісім гривень за один кілограм. Стегно наша ряба, курчат бройлер охолоджене сто тридцять п'ять дев'яносто за кілограм. сто п'ятнадцять дев'яносто за один кілограм. Акційний шоколад від торгової марки Мілка. Є із різними начинками, ціна сорок дев'ять гривень. Джин-тонік та текіла лайм. Ціна двадцять дві гривні двадцять копійок за триста тридцять мілілітрів. Напій Дзен пів літри за тридцять сім п'ятдесят. Картопляні чипси від своєї лінії сто десять грамів двадцять вісім п'ятдесят. Є хвилясті, є звичайні. Пиво чернігівське біле двадцять шість гривень пів літра. Туборг чотири штуки в упаковці, ціна сто чотири гривні. Пиво Германа Річ. Ціна двадцять дві гривні за п'ятсот мілілітрів.
Пиво львівське м'яке світле двадцять чотири шістдесят. Пиво Холстен світле п'ятдесят сім п'ятдесят літр дев'ятсот шістдесят мілілітрів. Жашківське м'яке літр та вісімсот мілілітрів з акційною ціною сорок вісім тридцять. Оболонь традиційне два літри чотириста мілілітрів п'ятдесят чотири дев'яносто. Жашківське світле тридцять три гривні п'ятдесят копійок за один літр. Йшла вам показувати побутову хімію і тут натрапила на акцію на кришки. Отакі стильні, я б сказала, з малюночком, чорні на закрутку, двадцять штук, сорок чотири. Такі на ключ для консервації, теж з малюнками. Ціна дев'яносто п'ять гривень п'ятдесят штук. Більш класичний варіант, без малюнків, золотисті кришечки, п'ятдесят штук, вісімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Таких двадцять штук сорок сім двадцять, на закрутку меншого діаметру сорок три гривні п'ятдесят копійок. Акція на шкарпетки жіночі, чоловічі, одна пара п'ятнадцять шістдесят. І є шкарпетки жіночі по двадцять шість гривень. Акції Сатін, гель для прання дитячих речей три кілограми, універсальний за дев'яносто вісім. Кондиціонер Ленор для білизни сто чотирнадцять гривень. Пом'якшувач для тканин Сілан сто десять гривень сімсот сімдесят мілілітрів і сто п'ятдесят чотири тридцять літр та чотириста вісім мілілітрів. Порошок Гала Аквапудра двісті п'ятдесят сім гривень, два кілограми та сімсот грамів. Капсули для прання універсальні Neopure двадцять чотири штуки. Тут є поєднання гелю та порошку двісті двадцять гривень. Neopure капсули для кольорових речей в упаковці десять штук і ціна дев'яносто чотири п'ятдесят. Капсули до посудомийної машини Фейрі дев'ятнадцять штук за двісті двадцять гривень. Сатін засіб для миття посуду двадцять вісім п'ятдесят пів літра. Від торгової марки День у день засіб для миття посуду з дозатором один літр сорок шість. Засіб для миття посуду, також торгова марка День у день двадцять три гривні за п'ятсот мілілітрів.
Бреф підвіски в унітаз дві штуки за дев'яносто одну гривню, три штуки за сто двадцять чотири гривні. Змінні балони до освіжувачів повітря від своєї лінії сорок сім гривень двісті п'ятдесят грамів. Шампунь для волосся день у день сімсот п'ятдесят мілілітрів за сорок гривень із дозатором. Два варіанти для усіх типів волосся та для пошкодженого сухого волосся. Шампунь від Kalos об'ємом літр. Ціна сто десять. Такий теж один літр. Hair Protox сто десять гривень і півлітрові масочки. Ціна сімдесят сім гривень. Fresh Juice крем мило рідке тридцять гривень п'ятдесят копійок за чотириста шістдесят мілілітрів. Рідке дитяче мило Сатін двадцять дев'ять п'ятдесят за двісті п'ятдесят мілілітрів. Дезодорант Нівея Стік жіночий вісімдесят п'ять. Нівея крем софт інтенсивний п'ятдесят сім гривень за сімдесят п'ять мілілітрів. Дезодоранти Нівея чоловічі спреї сімдесят шість. Зубна паста Лакалут сто мілілітрів сімдесят сім гривень. Сенситів мультизахист сімдесят чотири п'ятдесят сто мілілітрів. І ось такий варіант. Захист від пародонтиту сімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Зубна паста Блендамед три D White п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Прокладки Always десять штук сімдесят одна гривня тридцять копійок. В упаковці чотирнадцять штук. І такий варіант вісімнадцять штук. Прокладки Always десять штук упаковці за сорок дві гривні та тридцять копійок. Підгузки трусиками Pampers триста тридцять три гривні за упаковку. Шістірка, п'ятірка та четвірка. Вологі дитячі серветки Міні-Бі тридцять одна гривня та тридцять копійок сімдесят дві штуки. Серветки косметичні білі сто п'ятдесят штук, двошарові тридцять одна гривня та тридцять копійок. Своя лінія. Туалетний папір від своєї лінії двошаровий, чотири рулони тридцять п'ять п'ятдесят.